Вітаю, шановні, до вашої уваги безкоштовна іграшка, та-та безкоштовна, так що заходьте, забирайте або собі до колекції, або просто пограти. Е, вона про хом'ячка, який поспішає у місто попередити, що насувається банда щурів. Все. <laughs> Ми йому маємо доп-, доп-, ми йому маємо допомогти. Ось так. Коротше, я посилання під відео залишаю, кому треба, затиск-, на, заходите туди і додате собі до бібліотеки. Все. По об'єму вона два гігабайти, трошки менше навіть, там гігабайт з копійкою, коротше. Шкода, що не можна на мобілку, взагалі була б непога-, непогано б дивилася на мобілках. Так. Е, все, більш нічого. Погнали, подивимося, що за гра. Так. Так, е, В А S D, Q E повернути. Це центральна камера. А ну. Це наш хом'ячок. Так. Тунелі. Е, стривай, я не дійшов. Закінчити п'ять за, за п'ять ходів. Ах ти ж. Хоча, може, вона... Ні, це рестарт. Я думав, що на, ну, на мобілках такі ж самі є для керування, це ні, це не вона. Шкода. Так, а ну. Так. Ну давай, побігли. Так, тебе треба обрати якось? А, просто мишкою. Чудово. Три ходи, там. Чотири. План атакують. А, тікай. А ось він. Встиг, встиг. Так. Так. Атакувати їх зі сторони або спозаду. Стривайте, а пауза тут є? А, сидить, сиди, гля.
Хана. <laughs> Хвостом? Угу. Так. Це нас вчать, як атакувати, вірно? Угу. Відлупцював чувак. Так. Заходь. А, треба отак. Ах ти ж. Так. Так і подивився. <laughs> Так, стривай. Екіпірувати. А, оце потрібно, щоб ламати, ясно. Так. Все, я нічого не пропустив. А, там ще є. Опа, нічого собі. А тут далі? А далі не показують. Ну, ладно, ладно. Так. Ага. Погнали. Так. А їх треба знищувати? Е. Ем, давай сюди. Так. <laughs> Забавно намальовано, як в мультиках. Так, і все сюди. Блін, я так зараз гру пройду, е, ви, ви обережніше. Закінчити шістнадцять ходів, окей. Закінчити... Стривай. А-на-на. Всіх ворогів? Серйозно? За, п'є... За шість ходів? Ем, дай подивитися. Ну, це поки сидячі, я там бачу, там ходячі будуть. Так, ну це логічно. У цього по спині. Ай, блін, ударився. Так, цього по спині е, забрати. Ем, повернутися, я так розумію. Сюди. Зламати цей, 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 заб... Ага. Це цього. Блін, за, за шість ходів, ви серйозно? Так. Тобто ось тут один хід. Треба зламати цього. Це от раз, два, три, чотири. Блін. А як це зробити? М-м-м. А нема в мене чим. Ах ви ж. Так. Я забираю цей.
Так не можна. Так. Всього. А, я вже просрав. Там було... А, шістнадцять. Блін, я шість подумав. А, тоді нормально. Погнали. Думаю, як це можна за шість ходів зробити? Думаю, ніфіга собі челендж виповнив за шість ходів. На, на старті такому. Нормально, ще два залишилось. Хм. Так. Ці ідіоти можуть бачити в темряві. Так. М-м, а, не можуть бачити в темряві. Мені треба залишатися в темряві, щоб вони мене не побачили. Окей. Ем, а, а де з цього темрява? М ем, що з цього темрява? Як мені зрозуміти? Давай сюди. Ну тут просто... Ага. Та залазь. Так. Ах ти ж! Та стій! От чуть-чуть! Ах ти ж! Загамселив. Блін, <laughs> надурив мене, так нечесно. Трошки відкис. В нього ще <laughs> косички на бороді, як типу вікінгів. Забавно. Так, restart sea level. Та-та-та-та-та-та. Так. Ну давай сюди. Сюди. Так, і сюди. Та залазь. Так, я його не наздожену. Тоді підемо сюди. Отак. Опа. Ну і йди, йди, йди далі. Так. Угу. Треба забрати цю штучку. А в сенс? А оці два куди? Стривай. Треба його надурити. Він зараз розвернеться, так? Ага. Ясно.
Так. М-м. Так. Пас. Ха. Забрав? Окей, давай сюди. Тик. Ламай. І сюди. Четвертий level. Я не знаю, скільки там далі левели. Угу, угу. Так. Але один раз я зафейлив. Ух ти, що це таке, стривай. Feral Falls, знайти золотий. Е- Корн. А де вона? Ух ти, йо, ля. Та ти що? Замануха якась. Так, клавіша. Ага, і тут є така ж. Так. дванадцять ходів. Жорстко. Так, стривай, це охороняє прохід. Угу. Хе. Так. Ну давайте разочок. Так. Security система. Проти ворогів, ага. Тільки контакт. Прямий. Ем... Готово. І там далі така ж фігня. Ясно. Так. Принцип гри всі зрозуміли. Я зрозумів, ви зрозуміли. А де її взяти, ви знаєте. Якщо не знаєте або забули, підказую під відео, є посилання. Переходите, забрати собі іграшку. Так. Гру я вам показав, собі її забрав. Виглядає прикольно. Можна поставити е, або дитині пограти, або самому позаліпати. Я думаю, вона не дуже довга. Але зроблена, в принципі, дуже прикольно. Я не б'ю. Ха! Капець. Ні, проробили вони її дуже ж файно. Мені подобається капець. Ну, просто шість людей, студентиків зібралися. Не, і не поїхали десь, як в Америці, самоубиватися у глушині, а сіли, зробили гарну іграшку. Отак от. Так. На цьому тоді я, мабуть, завершу. Гру подивилися? Подивилися. Пограти ви можете і самі. Я нагадую, вона менше двох гігабайт вісить по об'єму. Тож, скачали, пограли, дали комусь в хаті ще пограти, якщо у вас є діти, взагалі по приколу буде. Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.